Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра 20:30 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Вільярреал у себе вдома на стадіоні Ель Мадрігал команда буде приймати каталонську Жирону Мічела. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Вільярреал, про каталонську Жирону. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося ймовірність на перемогу. 63% вважають, що переможе Вільярреал, 21% вважають, що матч завершиться в нічю, та 16% вважають, що переможе Жирона. Якщо дивитися останні 5 очних матчів, які були зіграні між командами, то у Вільярреалу є перевага. Три перемоги Вільярреала, одна перемога Жирона, одна нічия була між командою. 20 травня 23 року Вільярреал з рахунком 1-2 обіграє Жирону. А потім 27 вересня 23 року Жирона обіграє Вільярреал 1-2. Якраз на стадіоні Ель Мадрігал Артем Довбик та Ерік Гарсія забивали переможні м'ячі за каталонську Жирону. Ось так сказати, та Жирона і справді виглядала прям неймовірно сильно. У сезоні 23-24 команда там третю позицію просто на секундочку посіла. А поразка 14 травня 24 року 0-1 була від Вільярреала. Потім у сезоні 24-25 на стадіоні Ель Мадрігал нічия 2-2. І 10 травня 25 року команда програла Вільярреалу з рахунком 0-1. Жирона там м'ячем трішки більше володіла, але Вільярреал свого щастя команда не відпустила, вона здобула перемогу. Якщо сезон 23-24 Жирона видала неймовірно. Неймовірний виступ Жирони, третє місто. Да, 81 заліковий пункт, 85 м'ячів забито, там взагалі одна з найкращих атак. Більше, ніж Барселона навіть забили, просто фантастика. І різниця була краще, ніж у Барселони. Тобто це навіть була, можливо, навіть по грі друга команда в Ла Лігі на той момент часу. Шикарний сезон, а потім 24-25 сезон, дуже багато лідерів команд покидають, і Жирона майже не вилетіла в Сегунду, майже не вилетіла. Друзі, просто подивіться, один заліковий пункт врятував каталонську Жирону від виліта в Ла Лігу. Перепрошую, не в Ла Лігу, а в Сегунду. Да, просто фантастика, просто фантастика. І справді Жирона була просто, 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 друзі, на волоске. Команда Мічела була просто на волоске. Але все обійшлося для Жирони. Вони залишаються в еліті іспанського футболу. Вони залишаються в еліті іспанського футболу. Реал навпаки був восьмий у тому сезоні 23-24. І в сезоні 24-25 прогрес. П'ята позиція Ліги Чемпіонів. Для Реала Ліга Чемпіонів буде у наступній, ну, у нинішньому сезоні 25-26.
26. Вільярреал вже очікує на своїх суперників. Ну, це ми вже дізнаємось в кінці там серпня, коли кваліфікація буде дограна. Там ми вже, друзі, дізнаємось суперників. Ну, тому, друзі, якось так. Ну, що стосовно, друзі, да, Вільярреала та Жирони. Зараз Вільярреал фаворит, да, Жирона Мічела ось сезону 23-24. Дуже багато футболістів ключових пішло. Артем Довбик ще год назад покинув команду. Там Ерік Гарсія команду покинув. Тут у Жирона дуже багато футболістів пішло ще рік тому назад. Да і у нинішній кампанії команда вже втратила Мігеля Гутьєреса, який прийшов в Наполі Антоніо Конте. Ось також Кречий, центральний захисник з Чехії, перебирається до Вулверхемптона. Ось таких лідерів з цієї команди залишається Від Циганков. Від Циганков, ну, ще є там Еррера, да, наприклад, Еррера є, Іван Мартін. Ну, все одно в будь-якому випадку втрати колосальні у каталонської Жирони. І Жирона зараз це буде вже абсолютно інша команда, не та, що була там 2 роки тому назад, да? Інша команда. Ну, Жирона команда, в принципі, команда Мічел, прекрасний тренер. І, в принципі, Жирона може непогано себе показати. Але перший матч команда програла на стадії Монтіві, програла Райо Вальєкано. Да, дуже боляча поразка ось для Жирона, але справді там і Вальєкано виглядала команда якби сильніше, де м'ячем більше володіла. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, в принципі, Жирона непогано себе показала в товариських матчах. Вулверхемптон обіграв, Алавес обіграла, з Марселем достойно сыграли. Ось, в принципі, з Наполі достойно з тим же зіграла. З Райо непогано грали, вилучення Гасаніги зіграла там ключову роль. Ну, в принципі, Жирона, ну, непогана команда. Непогана команда, в принципі, потенціал у цієї команди є. А Вільярреал обіграє Реал Лавіантан, дебютний, ну, новачка, да, обіграли 2-0 в першому турі. Програли Астон Віллі Уная Емері, який прекрасно знає Вільярреал, тому що тренував їх, ось, таким чином повернувся, да, <laughs> відповідно, Унай Емері до свого клубу колишнього. Арсенал ось обіграв на Емірейтс, на секундочку, де з Лідсом розписали нічию. Спортингу програли. 25 числа расписали ничью с Санкт-Галленом. С Базелем расписали ничью. Ну, в принципі, Вільярреал непогані збори команда провела. Буде матч з Сельтой в кінці серпня на виїзді. Ну і матч проти мадридського Атлетика. Диего Симеоне 14, друзі, числа в нас матч Атлетіка Мадрид Вільярреал. Вільярреал завтра не зіграє Перес, Марина, Камбала, Кошта, Конде, Суарес. Зіграють у Вільярреала. В Жирон не зіграє Доні Ван де Бек, Руїс та Пабло Гасаніга. Не зіграє через червону картку. Кваліфікація в нього. Думки. Чого я очікую? Дивіться, Вільярреал фаворит. Дивіться, Вільярреал фаворит. По-перше, команда Вільярреал, по-перше, команда, в принципі, відміну від Жирони, да? Команда, в принципі, залишається дуже сильна. Команда в Лігі Чемпіонів, команда і на трансферному ринку непогано попрацювала, да. Да, хтось пішов, когось підписали. Ну, в принципі, костяк команди такий же самий. Вільярреал така команда така крепкая, да? Ось. І вже три очка перші здобули. В Жироні дуже багато лідерів команду покидають. Да, Жирон намагається підписувати когось, да. Ось, дуже багато лідерів команду покидають. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, в будь-якому випадку, Жирона. Я думаю, що, хоча вони і не фаворити, це не та Жирона, яка була 2 роки тому назад. Ну, Жирона є Жирона, і Мічел, головний тренер команди, залишається. І, в принципі, я думаю, що Жирона, я думаю, краще проведе цей сезон, ніж попередній. Навіть незважаючи на те, що вони вже програли у першому турі Валікана, Райо 1-3. Але все одно, друзі, мені здається, що, в принципі, Жирона може себе непогано показати в нинішньому сезоні. Думаю, що обидві команди завтра заб'ють, Вільярреал і Жирона голами обміняються, але це моя, друзі, перша думка. Друга моя думка: віддаю перевагу Вільярреалу. Все-таки, друзі, я думаю, що Вільярреал, ну, як мінімум, Жироні не програє. Я нічого все-таки не виключаю, але мені чомусь серце підказує, що Вільярреал, скоріше за все, якусь мінімальну перемогу 2-1 над Жироною здобуде. Але нічого, друзі, не виключаю. Але, друзі, віддаю перевагу Вільярреалу. Але, думаю, Жирона непогано зіграє. Непогано, друзі. Жирона, я думаю, зіграє. Ось. Тому, друзі, якось так. Обидві команди заб'ють, та Вільярреал, думаю, що як мінімум не програє Жироні. Серце мені підказує, що, скоріш за все, це буде якась мінімальна перемога Вільярреала з рахунком 2-1. Друзі, я хочу побажати обом командам добра, всього самого найкращого. Друзі, вам бажаю тільки добра, найголовніше бережіть себе, будьте, друзі, щасливими людьми, бажаю вам добра, Вільярреалу, Жироні добра, усім до побачення, всім пока, будьте щасливі.